До страйку готується і новий розділ. Про це оголосили під час традиційного віча. Розпочались збори молитвою за перемогу Майдану та хвилиною мовчання за його загиблими героями. Ведучий народного віча, голова місцевого штабу національного спротиву Володимир Засанський наголосив на подвійних стандартах влади, яка говорить про жахіття євроінтеграції, а насправді їздить до Європи відпочивати, вчити своїх дітей, має там свої домівки і веде бізнес.
Після своєї відставки перший поїхав в євроінтеграцію, поїхав в Австрію Відень жити до свого синочка. То нам в Європу нельзя, а він хоче жити в Європі. Оце ми побачили перше його лицемір'я їхнє.
Активіст студентського руху, який два тижні провів на Майдані, приймаючи та розселяючи людей з Львівщини, Володимир Діденко розповів про будні дійсно революціонера, а не туриста.
На Майдан я їжджу не як турист, не пофотографуватися, потішитися. Туди я йду реально працювати, допомагати один одним нашим побратимам, які там стоять, які відстоюють нашу незалежність. Особисто я працював комендантом. На Гончара це є офіс народного руху. Там ми надаємо людям тепло, даємо, нагодуємо їх, гарячі напої їм даємо, даємо медичну допомогу і даємо місце, де можна переночувати. В нашому приміщенні дуже багато там народу ночує, як і простих активістів, так і людей із самооборони.
Депутат Новороздільської міської ради, сотник місцевого загону самооборони Олег Філь закликав громаду записуватись до самооборони Майдану, а громадський діяч-підприємець Віктор Балик переконував обирати найкращих представників до Народної ради міста, адже у новому Роздолі громада повинна керувати сама. Віче одностайно підтримало цю пропозицію.
Всі люди, особливо молоді люди, переважно ті, що після армії, які чуються в силі і говориться простим словом, небайдужі українці. Прошу підходити і записуватися до нас в штаб національної оборони, і будемо створювати таку загони свої.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Але якщо ми оглянемося кожен назад, чи вперед, чи вбік, ми бачимо, що народ влади майже немає. До влади приходять ті, що багато нам обіцяють. До влади приходять ті, хто хоче для себе щось зробити тільки не для народу. Вони живуть за народні кошти, вони збагачуються за народні кошти, починаючи від Києва і закінчуючи нашим невеличким містечком.
Молодий активіст Майдану Олександр Міхальцов наголосив, що революцію треба робити не тільки в Києві, але й в рідному місті, і народні ради мають стати дійсно народними.
Я закликаю до активніших дій і брати ініціативу в свої руки. У нас є два шляхи: один мирний і хороший, другий важкий і для когось дуже болючий. Говорю зараз про новий розділ. Не кажіть потім, що вам ніхто не давав взяти участь в нормальному процесі самоврядування. Тому прошу поставитись серйозно до наших ініціатив, брати активну участь у роботі створеної нашої Новороздільської народної ради.
Бо інший шлях – це розпач, агресія і шлях в нікуди. Закликаю тих, хто хоче очолити ці процеси, не звертати увагу ні на що, що могло б завадити набути наші місцеві народні ради статусу народної не лише за формою, а й за змістом.
Депутат міської ради та журналіст Анатолій Шалаєв закликав усіх новороздільців приєднуватись до всеукраїнського страйку. Попереджувальна акція відбувається цього четверга.
Об одинадцятій годині, хто може, ми робимо невеличкий попереджувальний страйк по всій Україні. На одну годинку вийти із своїх офісів, вийти сюди на Майдан. Автомобілісти нехай понатискають на свої клаксони. І якщо це зробимо ми тут, якщо це зробить вся Львівщина, якщо це зробить Київ, якщо це зроблять наші активісти в Запоріжжі, якщо це зроблять в Харкові, то повірте мені, ця влада вже не втримається. Їй лишилося дуже-дуже мало. І ми повинні в дійсності зробити так, щоб банди не було при владі. Ні в Києві, ні у Львові, ні в Криму, ніде.
Завершилось віче на Новороздільському майдані спільним виконанням гімну України.